Всім доброго ранку, неділя. Не знаю, коли ви будете бачити це відео. Ну що, я все залишила і їду зараз до Роми. Буду чекати, тому що я знаю відео, де я показувала, як я прибираю у хаті. Там рамка сплошна. Я не знаю чому. Я пишу горизонтально відео. При перегоні на комп'ютер воно в мене все йде в рамки. Ромочка мені все розповів, він нічого не робив. Він каже, е, налаштування ці знять можна елементарно. Ну, натискаєш, а я побоялася, там пише, що треба зберегти інформацію. Він каже, ні, це по камері, все розказав. Каже, ну, я думаю, що буде все нормально, це ви десь щось натиснули. А зараз він поставив заводські налаштування. Це тут гудуть, світла немає, і тут чорний ход маркетопта. То подивимося. <laughs> Швиденько все розказав. Каже, мама дивиться, молодці. Я говорю, ну дякую. Мама, вітання вам велике. Дякую, що дивитеся. Зараз хочу подивитися, отут десь вон дівчата розповідали, що тут десь є такий лоточок з такими гарними квітами. Ну, зараз все в мене життя на кладовище дивлюся. Все для кладовища. Те, що сама зроблю, а те, що хочеться ж такого красивого. Просто подивитися, можна на тему замовити, а, навірно, оце отуто. Навірно, це оця ось лавка. Ну, там тільки вінки, бо я відтіля йшла. Там тільки вінки, а тут...
Та хорошо, короче, я з цією хурмою задурила її.
Ой, дивіться, які маленькі по сорок гривень, двадцять п'ять даже є. Ціна нормальна.
Печення одну пачку пробила.
Гілки, он, дивіться, які.
Так що, а я глянула в этот е, чек, хорошо, що я чеки.
двісті гривень лілії, ну не такі. Зараз я виключу, подивлюся. Дивіться, бачите, які троянди здоровительні. А скільки ти тут на гілці їх штук? П'ять, ну, не треба винімати, я просто п'ять штук отаких, чотириста гривень. Ну, красиві, різні кольори є, дивіться, які здоровенні. А дивіться, які сонячники. двісті шістдесят це одна, одна, о, три. Ой, гарні які. От, от таких великих ще немає подсолнечника у моєї, моєго Діми. Оце знайшла цю лавку, тепер буду тут тільки терчать, да? Там нема де поки що ставити. Темні квіти триста сорок, які гарні, дивіться. Ці. А ось кущ сімдесят гривень. Дивіться, наскільки вигідніше. Я дура купила у цій, як називається, в Аврорі, у ту гірлянду за сто п'ятдесят. Тут, дивіться, сімдесят гривень, кущ листя, листя шикарне. І ось оці штучки. Це для того, хто може зробити. Дивіться, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість отаких палочок. Тобто ви їх склеїте між собою, три.
сімдесят гривень у вас вийде дві композиції з тими трояндами, що ви будете робити. Дуже вигідно. Листя, он дивіться. А знаєте, чому мені це так приємно? Тому що дуже давно, коли ми торгували тут на базарі, ми перші в місті займалися цими квітами. Я їздила в Китай, я привозила відтіля ці квіти. Так що мені це настільки близько, що і тому я побачила ось це і думаю, це ж ми ікебани робили. І оце з нього можна зробити набагато вигідніше. І листок гарний, дивіться, і дуже щільна оця палочка, ну просто шикарна. А он дивіться, які піонії красиві, м-м, сині, темні, рожеві. Я б рожеві купила. Я б рожеві купила Дімосіку.
Да.
Ну, нехай, поки що все є. А ось дивіться, які троянди. Ну, троянди я то й сама, звісно, можу зробити, ну, ну це такі більш...
А я хотів туди сядь, там красивые букеты. На, на
Я кажу, що ностальгія, ну, помолодше, коли ще ми там торгували на той стороні, ми торгували цвітами, з Китаю возила. Боже, яка краса. Давайте нам тут розрішає дівчинка зайти. Тут великий такий магазин. Ой, дивіться, які. Скільки коштує? двісті десять. Ой, красивий це, правда? А ось уже готовий. І червоний є, і жовтий є. Гарні. Ну, це такий колір трішки, ну, не схоже. Ось піоні, які гарні. Це сто вісімдесят. Ну, знаєте, кожен по своєму смаку бере. Кожен по своєму смаку. Оцей ось букет непоганий, тут червоні й білі. Малесенькі, гілочки. Тобто тут, якщо ви будете... О, дивіться, сімдесят гривень. У магазині дорожче. Дивіться, які красиві. Це можуть бути елементи для вашого екібану. Скільки тут їх. А ось нарциси. Такі, як у Богданчика, мабуть. Ой, у Тарасика. Мама, мабуть, тут купляла. Гілочки. Ну, це сто тридцять тут. Ну, мені, звісно, ці подобаються дуже. Надо буде йому ще купити такі троянди. Куди тільки я їх поцеплю, не знаю. Ну, це вже, мабуть, весною, тому що на алею там ото я зроблю, і, ну, нема куди мені його вже ставити. Ти ж не став, не зробиш, як в магазині. Ну, великі соняшники дуже гарні. Мені подобається більше, ніж такі дрібненькі. Є жовто-гарячі, а є такі. Красота. Красота. Ну, оце кущі. Тепер буду знати, що я тут куплю за сімдесят гривень і зроблю таких лент цілу кучу. І для корзини це хорошо. Тут листя багато. Тут багато листя, яке навіть під троянду ви можете підставляти, і воно буде давати ефект. О, так що. Ні, я не знаю цих дівчат, я просто спросила, можна я познімаю всередині? Вони кажуть, можна. Ось, щоб не впасти ще хоч. Ось заходите там, де туалет, вон, бачите, туалет, той вхід. І отут вони знаходяться, ось вони тут. А, також ж дивися, різне листя. А ось взагалі за двадцять п'ять, чи що, що написано? двадцять п'ять гривень коштує.
Скільки листя, обалдеть. Чого я раніше не прийшла? Ви подивіться, скільки листя. А оце що, двадцять п'ять гривень коштує?
Да, да, да.
Це взагалі смішно. Скільки листя, я кажу, що скільки композицій.
Не-не-не, это одна, ш- одна штучка.
А, одна лента, да?
Да, это одна, вот она.
Ну, все, я поняла.
Но она тоже длинная, только одна.
Все, я зрозуміла. Тобто, бачите, ви можете за двадцять п'ять гривень купити і сюди насадити чи троянди, чи що. Ви можете зробити композиції, які хочете. двадцять п'ять. А ото, що там сімдесят, то теж одна, чи ото той букет?
Это вот они.
Ні-ні-ні, оце, отаке, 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 оце, оце, ось.
Да, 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 это их пять штук.
Я посчитала, оце сімдесят гривень коштує.
Да, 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 вот они, пять штук.
Да? Шикарно, бачите? Дивіться, і калачик, тут листя, тут маса, ви можете робити своїми руками шикарно.
Их пять штучек.
Шикарно. Ну, знаєте, все, що воно... Я на базарі дуже рідко буваю, а сьогодні я просто... Ось за сто сімдесят, я купила за сто п'ятдесят просто таку стрічечку, а тут сто сімдесят, дивіться, яка густота. З нього можна зробити і цю е, стрічку, що висить, можна зібрати букет в корзину, можна зібрати під куб, що хочете. Що хочете, листя будь-яке. І жовте до осені, і біле. Ой, дякувати. Красиво. Красиво. Дякую вам, дівчатки, за що показали.
І вам дякую дуже, гарного дня, всього найкращого.
До побачення. Прийдемо. До побачення. До побачення. Ага, бачите, яка краса. Отут ковбаси, а отут там ззаді. А тут шаурму. Що сьогодні людей нікого немає? Шаурма. Тут Ася показувала, тут чебуреки їла на нашому базарі. Так, куди нам треба? Нікуди. Додому нам треба, правда?
Це скільки?
А де в мене машина стоїть? Отам. Пішли. Так, а що сьогодні Юлічка продає? А тут у нас Юля, бачите, ззаді. Здрасте, Юлічка.
О, добрий день.
Ви вже цибулю всю розпродали?
Так, вже давно місяць.
Розпродали, да?
Так, да, да.
А я все збиралася прийти, кажу, мені кажуть, у Юлі, у Юлі. Та ніяк не дойду до Юлі. Ну нічого, трошки посадили кущовки, там жінка прислала, потім. Ви ж весною будете продавати?
Цибульку, тиканочку ні.
Да. Ні, да?
Ну, тільки на, на зиму.
Це тільки зимою, да? Проспали ми, товариші, проспали. Ну нічого страшного. Це не саме головне. Пішли ми далі.